Вітаю всіх! Бачила сьогодні таку цікаву новину, що Європа ініціює зустріч України, Росії та Ірану, щоб домовитись про зменшення обстрілів цивільної інфраструктури. Це дуже цікаво, це перш за все, що мене хвилює, і всю Україну. Обстріли, пошкодження. Оце те, що дійсно зараз питання номер один. І це правда. Давайте подивимося, чи дійсно Європа ініціює таку зустріч щодо зменшення обстрілів цивільної інфраструктури. Чи дійсно це правда? Давайте подивимось. Чи дійсно це правда? Трійка мечів випадає. Ні. Ні. Це не так, не зовсім. Але трійка кубків на дні колоди. Я б сказала, що це не зовсім правда. Але домовленості вилазять. Я би сказала, вони є, вони вже йдуть, вони вже в роботі, ці домовленості, але це не виходить на практиці. Не йде воно на практиці, воно не буде окремим питанням виноситись. Ось чому. Я назову це так. Я не бачу, щоб воно виносилось окремим питанням. Але я хочу подивитись. До кінця року дійсно зменшаться обстріли цивільної інфраструктури. До кінця року дійсно зменшаться обстріли цивільної інфраструктури. Так. А це відповідь так. Це вже відповідь так. Помірність так, зменшення. Однозначно. Так, дивимось. Да, зменшення, обмеження. Тобто воно обмежено все буде дійсно. Четвірка мечів, ось буде навіть пауза в цьому питанні. Є розбір цього питання, щоб не так воно було. Конкретно. Ось знову трійка кубків вилазить. І шістка жезлів. Буде знайдено компроміс в цьому питанні. Конкретно в цьому питанні знайдуть компроміс до кінця року, щоб цивільна інфраструктура менше страждала. Так. Дійсно, заклопотані вони всім. Дійсно, це є. Це питання є, але воно не виноситься окремим чимось. І воно все є. Це вже щось таке приємне, скажу чесно.